Друзі, моє вітання. Виходжу терміново в ефір. Ви бачили, ефір закінчився, слідча оперативна сіла в транспортний засіб свій, поліцейську машину і поїхали. Не так все сталося. За декілька хвилин я залишився в машині, ну, пройшло там декілька хвилин і приїжджає знов слідча оперативна група. Во, бачите, один поліцейський, другий поліцейський, крутилися коло того трактора, шукали щось під трактором. Факт того, що я, друзі, прийшов до них, питаюся, щось загубили, бо вони всі йдуть і дивляться щось в землю. Вони кажуть, що нічого не загубили, проводять слідчі дії. Ну що, друзі, хочу вам сказати такий факт, зараз звернутися, що нині порушили, що сьогодні варта ця слідча оперативна і що вони такі. Вони сьогодні, щоб ви собі розуміли, вони не провели жодних слідчих дій. То, що вони зараз ходять, вони шукають, вони щось загубили. Але реально вони вже поїхали і приїхали сюди, щось загубили і шукають. Щоб ви розуміли, от дивіться, вони всі тут ходять. Один там, другий там, вони ходять суто там, де вони ходили. Хочу не зараз сказати, які жодні слідчі дії проведені не були. На місці злочину вони були і вони не огородили. Вони не огородили даний транспортний засіб, зараз вам покажу. Тобто вони не поставили охорону і не огородили транспортний засіб, той, який ми знайшли захований в кущах. Тобто вони тут покрутилися, повертіли, але не огородили його. Тобто транспортний засіб не огороджений, транспортний засіб не опломбований, транспортний засіб не наставлена охорона, щоби зараз вночі той, хто чий цей транспортний засіб, який, можливо, тут проводив зрошувальні роботи, розкопувальні, тобто змінював русло річки, він може вночі зараз звідси поїхати. І тому зараз мене слухає Шляховський, мене слухає ДБР, мене слухає Служба безпеки України. Мене всі бачать, ваша національна поліція, вона не зробила, не виконала свої дії. Слідча оперативна група не виконала. Вони транспортний засіб, який, можливо, є сліди злочину, який виконав злочин, вони його не опломбували, вони його охорону не виставили. Вони його повністю мали забрати, якусь машину, вони шукати і зараз забрати, тому що вночі сьогодні, я думаю, що якщо це все відбувалося незаконні дії, цей транспортний засіб, який ви бачили захований в кущах, він буде вивезений, він сьогодні поїде. Це є перше велике порушення, яке зробила сьогодні Національна поліція, слідча оперативна група Сколівського відділення поліції номер 3.
Вони мали на місце викликати експерта. Чому сюди не було викликано експерта? Чому експерт не приїхав і не сказав, що так, тут є перекопано, так, тут є сліди, можливо, сліди злочину. І тобто експерт мав зафіксувати, намалювати картину, куди протікала річка, куди стала текти і що відбулося. Експерта не було. Вони мали взяти відбитки пальців. Чому сюди не приїхали, чому вони сюди не приїхали з цією їхньою апаратурою, яка бере відбитки пальців? Вони мали взяти відбитки пальців, там є відкриті двері, вони заходили, дивилися він-коди. Чому вони не взяли відбитки пальців з руля, з транспортного засобу, з того екскаватора? Все, третє порушення. Поліція, національна поліція не працює. Вони мали сюди. Чому вони в мою заяву і в моє пояснення не вказали даний транспортний засіб? Чому вони не вказали марку транспортного засобу? Чому вони не вказали він-код транспортного засобу? Чому вони не вказали технічний паспорт даного ескаватора, який проводив тут роботи, який ми виявили на даному злочині? Знов Національна поліція облажалась. Оця слідча оперативна група, вони вже поїхали. Вони не зробили свою роботу. Тобто, друзі, ніякої слідчої дії проведено не було. Це все наші кошти, за наші кошти приїхали, показали, що вони ніби є такі, і поїхали. Їх немає, все, вони вже поїхали. Вони приїхали другий раз, щось покрутилися, пошукали. Я їм сказав, що вони кажуть, проводимо слідчі дії, але я дивлюся, що вони дивилися на землю, вони нічого не фотографували, просто шукали. Отак, друзі, щоб ви собі знали, зараз це звернення буде внутрішню безпеку Національної поліції. Це буде цей ефір, це є звернення за незаконні дії Національної поліції, слідчого відділення поліції, слідчих відділення поліції номер 3. Це слідчі, які приїхали і нічого не зробили. Вони нічого не зробили. Вони взяли заяву, вони взяли пояснення і поїхали. Отак, друзі, у нас працює сьогодні Національна поліція України. Так що жодних слідчих дій не проведено. Злочинця не дозвонилися, не знайшли, можливо, власника того транспортного засобу, не опломбували, не вивезли, нічого не зробили.
Тобто злочину не існує. Отак сьогодні війна, отак сьогодні наші воюють, наші гинуть. Отак сьогодні, друзі, ми збираємо по копійці на дрони, а тут мільйони, мільярди гривень, мільйони доларів сьогодні тут заробляються, копаються, а ви далі збирайте, а ви далі просіть, а тут просто відбувається бізнес. Бізнес всередині нашої держави. Так що, друзі, цей ефір був коротенький. Я думав, що проводяться слідчі дії. Слідчі дії жодні не проводились. Позор і ганьба Національної поліції України. Вони просто получають сьогодні даром зарплату, вони кришують, вони бездіяльні, вони не виконують своїх прямих обов'язків. От така ситуація сьогодні. Сьогодні війна, сьогодні за наші кошти, великі кошти, вони їздять і працюють, але вони нічого не роблять. От сьогодні мали вже відкрити кримінальне провадження, вже без з'ясувань, тому що тут вже є сліди злочину, тут є сам злочин виявлений. І вони мали вже тут працювати, експерти мали працювати, забрати транспортний засіб. Нічого не зроблено. Це все кришування, це все прикривання, це все сьогодні у війну люди гинуть, люди збирають на дрони, а тут відбуваються бізнеси в нашій державі. Отак, друзі, оцей був і короткий ефір після ефіру, і так буде завжди. Тому що ми маємо дати їм свою оцінку, ми маємо показати, хто вони, і їм сьогодні дякувати нема за що. Сьогодні ми всі боїмося оцю слідчу оперативну групу, цю національну поліцію, тому що ми їх викликали, виявили злочин, а вони просто обтерли об нас ноги, повитирали об нас ноги. Вони повитирали ноги об Конституцію України, об свої права, свої обов'язки, об чинне законодавство. Вони просто сьогодні є внутрішня п'ята колона. Вони сьогодні є внутрішні бандити, які сьогодні вбивають і знищують нашу державу зсередини. Їм довіри сьогодні немає. Вони є перші, хто, якщо злочин не наказаний і не покараний злочинець, це і є зародження нового злочину. От сьогодні оця слідча оперативна група, оця слідча Сенів і оце відділення поліції, це якраз і є зародження нового злочину. Це є і є вони зародок. Вони зародок бандитизму, злочинності всередині держави, тому що вони не виконують своїх прямих обов'язків. Друзі, дякую за увагу, дякую за ефір. Поширюйте, лайкайте і знайте, ворог не хіба зовні, який сьогодні напав, якого ми бачимо, а ще є всередині, який з нами здоровається, який сміється, який ходить у вишиванку, який на всі свята ходить до пам'ятників, але він нас грабує зсередини, він нас вбиває, він нас обкрадає. І цей ворог, це є п'ята колона, це є внутрішня наша влада, це є місцеві влади, це є місцева поліція, місцева прокуратура, це є національна поліція, це є прокуратура, це є внутрішня безпека, яка контролює неконтролюючих, це є Служба безпеки України. Ну і далі всі можновладці і всі держслужбовці. Ну і закінчуємо це судами, тому що суди в нас, через які оце все можна кришувати і це все заминати. Дякую, друзі, за увагу. Рухаємося далі, будемо виявляти і далі будемо показувати все в їхній красі і показувати народу України, які вони є. І тому що вони плюндрують, вони принижують честь і гідність сьогодні нашого президента. І тому нашого президент сьогодні втрачає повністю авторитет через таку національну поліцію. Ми сьогодні кажемо ні, національній поліції, автоматично і падає рейтинг нашому президенту України. То, що він захищає, молодець, але то, що він не бачить, що твориться всередині, тут йому великий мінус. Слава Україні, друзі! До зустрічі в боротьбі. Перемагає сильніший, ми сильніші, перемагає добро, ми переможемо, і ми вже на кроці від перемоги. Ми перемогли. Ми перемогли, що ми є з вами, ми ходимо на вільній Україні, тільки нам залишилося знищити ще чуть-чуть. Обов'язково знищимо і до перемоги. До зустрічі, друзі.